Вітаю вас, шахи майстри та королі бландерів. В сьогоднішньому відео ми розглянемо невеличку шахову пастку на шах і мат королю. Партія починається з ходів Е чотири, Е п'ять. Далі білі ходять конем на Еф три, атакуючи пішака чорних. Тому чорні грають конем на С шість, захищаючи свого пішака від білого коня. Далі білий слон ходить на С чотири. Потім чорні роблять хибний хід з ідеєю ще сильнішого захисту свого пішака від білого коня. Тут білі грають конем на С три з ідеєю проходу на незахищену клітину Д п'ять. Далі чорні ходять слоном на джі чотири, атакуючи нашого коня та прив'язуючи його до королеви. Якщо ми відійдемо, ми втратимо королеву. Але тут ми проганяємо просто слона. Тут, в принципі, логічний хід, який є помилкою, це просто відхід слоном з ідеєю продовжити прив'язувати нашого коня до королеви, не даючи йому можливість рухатись. Але тут ми робимо відмінний хід. Жертва королеви. Ви можете подумати, в чому це відмінний хід? Ми втрачаємо найсильнішу фігуру на дошці. Але якщо чорні забирають королеву, це бландер. Тому що тут стається, в чому бландер? Чому ми виграємо? Чому шкала зашкалює? А це тому, що тут знаходиться хід. Хід слоном на еф сім, ставлячи шах королю, після чого король вимушений відійти. І ставимо йому шах і мат конем. Доволі красивий шах і мат. Отака цікава пастка на шах і мат з красивим матом і жертвою королеви. Але якщо повернутися на декілька ходів назад, тут чорні можуть і зіграти пішаком на де п'ять. Хоча це не дуже логічний хід, але здається, атака слона, атака пішака. Тут ми просто його забираємо пішаком, тому кінь вимушений відступати. Далі ми просуваємо пішака, його забирають. Після чого ми маємо прогнати коня. Кінь відступає. Далі ми робимо хід конем. І далі вже ходи, які ви вже до цього бачили. З жертвою ферзя. Шах і шах і мат. Тому, якщо вам сподобалася ця пастка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть у коментарях, що б ви хотіли побачити наступним. Всім дякую за перегляд, до побачення!